Політика. Які асоціації виникають у вас, коли ви чуєте це слово? Влада, сила, держава. А як часто ви вірите словам політиків, чи завжди перевіряєте факти, якими вони оперують, чи намагаєтеся подивитися на ситуацію з різних боків відсторонено, об'єктивно? Можемо передбачити, що це все відбувається не так часто, і хоч ви думаєте, що вас складно переконати, адже ви критично мислите, ви ситі по горло пустими обіцянками. Повірте, насправді це зробити дуже просто. І ми покажемо вам, як маніпулюють політики і не тільки. Це PolitLab, з вами Анастасія КРАВЕЦЬ. Вітаю! За рейтингом VoxCheck лідерами маніпуляцій серед цьогорічних кандидатів у президенти були Юлія Тимошенко, Юрій Бойко, Олег Ляшко та Петро Порошенко. Більше половини висловлювань цих політиків були перебільшенням, маніпуляцією та брехнею. Як виявити маніпуляцію? Аналізувати розстановку акцентів.
Для того, щоб відрізнити маніпуляцію, треба в першу чергу розібратись у тому, якими показниками оперують політики і наскільки вони є адекватними у даній ситуації. По-друге, у тому, чи дійсно політик озвучує повну інформацію. І по-третє, варто зрозуміти, як ситуація виглядає з різних сторін, тобто чи не висвітлює політик лише якусь одну сторону, і, можливо, є інша сторона якогось факту. У випадку маніпуляції варто звертати увагу на те, що політик може перекручувати справжній факт, виставляти його у тому світлі, який вигідний для нього. Він може озвучувати лише частину правдивої інформації, приховуючи іншу її важливу частину, яка говорить, власне, про зміст того, що каже політик. Може бути також і використання фейкової інформації, були і такі випадки зі сторони політиків. І найбільше це, напевно, маніпуляції цифрами, коли можуть озвучувати політики, що якийсь показник збільшився чи зменшився за один проміжок часу, насправді відбулося це за інший проміжок часу.
Давайте додамо податки
Отож, почнемо ми, мабуть, ще не найбільш гучної заяви Юлії Тимошенко за цю передвиборчу кампанію.
3,5. Я гарантую, ціна на газ, тарифи на тепло та гарячу воду будуть знижені мінімум вдвічі. Справедливість буде відновлена.
Проте не все так просто, як у промовах Юлії Тимошенко. Ціни на газ для громадян, звісно, знизити можна, наприклад, фінансуючи збитковий «Нафтогаз» або встановивши обмеження на зростання цін для приватних компаній. Проте, чи довго протягне у таких умовах економіка України, невідомо.
Яке відношення має наш газ до того, який ми купуємо з-за кордону? Це газ, який за Конституцією належить всьому народу. Його завжди вистачало на потреби населення, і ніколи ще вартість внутрішнього газу не дорівнювала імпортному. Про це Юрій Бойко заявив під час робочої поїздки до Бердичева. Про це ж часто говорить і Юлія Тимошенко. У 2017 році населення України та теплокомуненерго, яке виробляє тепло для населення, спожили 16 мільярдів кубометрів газу. У цьому ж році видобули 20,5 мільярдів. Здається, все сходиться, проте є декілька нюансів. Приблизно 4 мільярди кубометрів газу виробляють приватні підприємства. Вони можуть розпоряджатися ним як забажають, а держава не має до них жодного стосунку. Добре, розглянемо тільки державні компанії – Чорноморнафтогаз, Укрнафта та Укргазвидобування.
За офіційними даними Нафтогазу, населення споживає 15,8 мільярдів кубометрів газу, а державні компанії добувають 16,4.
Отже, за даними Нафтогазу, у 2017 році власний видобуток України становив 16,4 мільярди кубометрів газу, населення ж спожило 15,8 мільярдів кубометрів.
Ви бачите, що українського газу більш ніж
Згідно з постановою Кабміну, газ для населення постачає лише Укргазвидобування, 100% акцій якої належить державі. У 2017 році ця компанія видобула для потреб населення лише 13,9 мільярдів кубометрів газу, а це майже на 2 мільярди менше, ніж потрібно. Тому, усупереч словам політиків, Україна все ж не може відмовитись від імпорту блакитного палива.
А якщо ми подивимося в середньому взагалі показник по Європі, от візьмемо середню заробітну плату в Євросоюзі і порівняємо з українською, в 16 разів менше у нас середня заробітна плата.
Якщо ж перевірити дані, то у жодній країні Європейського Союзу середня заробітна плата не буде вищою за середню українську у 16 разів. Найбільша різниця з середньою заробітною платою Нідерландів. Там вона вища за українську майже у 14,5 разів. Але давайте оцінювати і рівень цін, а він різний у кожній країні.
Я когда был министром энергетики, вот у нас было две цены: для населения и для промышленности. Для населения это было 400 гривен, для промышленности около там, полторы. То есть
Юрій Бойко багато говорить про енергетику, особливо любить згадувати часи, коли він був міністром палива та енергетики. Якщо ж проаналізувати дані, то у період з 2010 по 2014 рік тарифи на газ для населення коливалися у межах від 800 до 3000 гривень. Дані, про які говорить Бойко, були актуальними до 2007 року.
І ключовим елементом нашої незалежності і нашої державності є, наприклад, українська армія.
яку ми розбудували і відновили за останні 4 роки. І зараз вона входить до тридцятки найбільш ефективних і сильних армій світу, чого не було 4 роки тому.
Так, це правда. Україна і справді входить у топ-30 армій світу. Ми там на 29-му місці. До слова, у 2014 році були на 21-му. Та й рейтинг Global Firepower, про який говорить Петро Порошенко, важко назвати авторитетним. Його складає американський блогер, і говорити про чітку методологію та прозорість дуже важко.
Гуманітарна катастрофа 2014 року, коли ми мали 15% падіння ВВП, це було тоді, коли я обрався. Коли ми мали 14% дефіциту держбюджету, відсутність армії, 50% інфляції, 0 або менше 5 мільярдів золотовалютних резервів.
За даними державної статистики, інфляція у 2014 році складала майже 25%, а на другий рік президентства Петра Олексійовича виросла до 43,3%.
Польща має такий самий обсяг лісів, як і Україна. Але Україна продає продукції деревини на 2 мільярди доларів щороку, а Польща на 20 мільярдів, у 10 разів більше.
Це не так. Насправді Польща заробляє на лісі близько 4 мільярдів доларів. Україна – трохи більше 1 мільярду.
Україна – самодостатня держава. У нас розвіданих запасів вугілля на 500 років.
Станом на 2016 рік в Україні запасів вугілля було навіть більше, ніж на 500 років. Саме такі дані надала британська транснаціональна нафтогазова компанія BP. Проте деякі поклади знаходяться на непідконтрольній Україні території. Також необхідно подумати над економічною доцільністю видобутку вугілля, адже деякі запаси знаходяться глибоко під землею, і тоді собівартість цього процесу буде невиправдано дорогою. Здавалося б, хіба так легко вселити у наші голови певні думки, змусити нас бачити світ таким, як його показують? Нами так легко маніпулювати, чи ми самі дозволяємо це робити? Як правильно перевіряти інформацію і уберегтися від фейків та маніпуляцій?
Коли ви чуєте щось по телебаченню, по радіо, читаєте в інтернеті, перш ніж це поширити, перш ніж почати про це розповідати іншим, краще перевірити. Подивитися дані галузевих міністерств, дані державних органів статистики, почитати якісь зарубіжні дослідження, дані міжнародних організацій, розібратися для себе, почитати закони і тоді вже поширювати інформацію. Все ж таки не перевіряти це Просто неправильно, просто вірити на слово. Дуже помилково, наприклад, коли люди думають, оце мені подобається, оце я вірю, оце мені не подобається, оце я не вірю. Це неправильно. Треба перевіряти абсолютно кожен факт, який ви чуєте.
Використовувати дані на свою користь політики точно вміють. Одні це роблять майстерно, інші не дуже. Говорять різне, та все ж в одному їхні думки точно збігаються. В Європі жити краще. Нам треба до неї тягнутися.
Європейський вектор грає у цій кампанії, тому що він визначає для кандидатів безальтернативний курс на зближення з Євросоюзом. Якщо ми подивимося на і передвиборчі програми, і якщо ми послухаємо заяви кандидатів, там вже трошечки більше розкривається, то ми бачимо, що люди намагаються задовільняти бажання електорату, бажання народу в тому, щоб Україна йшла в сторону Європи.
Отже, порада. Завжди перевіряйте факти, розповсюджуйте лише перевірену інформацію і не дозволяйте, щоб вами маніпулювали. З вами була Анастасія Кравець. До нових зустрічей у лабораторії PolitLab.